Криваві заколоти – то напасть, що супроводжує людство від самого початку його існування. Спровокувати заколот може будь-що – від соціальної нерівності до релігійної чи політичної кризи. Але уявіть собі реальність, у котрій причиною заколоту є дещо масштабніше. Під загрозою свобода волі усього людства. То що це за заколот? Хто розпочав його? І головне, як він пов'язаний з іншими вимірами, потойбічними богами та подіями тисячолітньої давнини? Студія «Вухо» презентує. Привіт! Мене звуть Ірина Чураченко, і я представляю студію «Вухо». Сьогодні ми знайомимося з аудіокнигою «Заколот. Невимовні культи». Автор книги Володимир Кузнєцов. Якщо вам до смаку справжня космофантастика, це ваша зупинка. Якщо ви днями і ночами залипали у Mass Effect, це ваша зупинка. Якщо на ваших полицях затісно від книг Пітера Вотса та Ніла Стівенсона, це ваша зупинка. Якщо ж ви не знайомі з Вотсом, то на вас чекає по-справжньому новий літературний досвід. Книгу «Заколот» називають перлиною української наукової фантастики. Володимир Кузнєцов поєднав у своєму творі космічну оперу, квантову філософію та лавкрафтіанські жахи. І отримав коктейль, що лоскоче нерви та по-справжньому паморочить голову. Не впевнені, що вам такий коктейль до смаку? Тоді давайте з'ясуємо. Під обкладинкою вас чекає далеке майбутнє. Людство успішно колонізує Місяць та Марс. Однак технології міжпланетного сполучення та квантового обчислення – то не людське набуття, то щедрий дарунок від бога Гагантхоа. Проте, чи всі давні боги будуть такими ласкавими? І що станеться, коли істоти з іншого простору і часу почують людські молитви і відгукнуться на них? Одна з найважливіших локацій книги – зореліт Сінано. Саме тут спалахує таємничий заколот. Полум'я боротьби обпалить багатьох героїв. Хтось із них стикнеться з загрозливими чорними кораблями Міго, хтось із загадковими сатурніанськими котами. На чиємусь шляху стануть божевільні культисти, а на чиємусь квантові феномени. Але абсолютно усі герої шукатимуть відповіді на головні питання людства. Як вибороти свободу? Чи існує та свобода взагалі? І чи не перетворишся ти одного дня з непримиримого борця за свободу на невільника своєї боротьби? Щоб дізнатися відповіді разом із героями, слухайте аудіокнигу «Заколот. Невимовні культи». Вона вже чекає вас у застосунках Абук, Лібраріус та Мегого. Читачі, слухачі, що вже ознайомилися з книгою, називають «Заколот» справжнім інтелектуальним викликом. Кожна його сторінка шокує. Ось динамічні бойові сцени, ось криваві подробиці окультних ритуалів, а ось надскладна наукова термінологія.
Це книга не для всіх, але кожен, хто здолав цей літературний челендж, пізніше зізнається в коментарях. Воно було того варте, бо тільки так, напруживши мозок, можна досягти справжнього читацького катарсису. До речі, нестандартність твору має ще одну перевагу. Читачі та слухачі зазначають, що перечитувати або переслухувати заколот можна знову і знову, інколи міняючи порядок частин. Книга настільки багатошарова, що при кожному перечитуванні розкривається новими гранями. Погодьтеся, заплатити за один твір і отримати враження як від декількох звучить як вигідна пропозиція. До того ж, заколот у друкованому форматі зустрінеш вже не у кожному книжковому. Ось тут і стане у нагоді аудіоверсія. До ваших послуг тринадцять годин захоплюючої наукової фантастики. Текст читає Іван Корнієнко. А значить, це вже не просто книга, а мед для ваших вух. Можете не вірити мені на слово. Просто послухайте ознайомчий фрагмент і зрозумієте, що я маю на увазі. А поки що з вас лайк і підписка. І не забуваємо, що книга «Заколот. Невимовні культи» вже чекає вас у застосунках Абук, Лібраріус та Мегого.
Силует материнського корабля чорною плямою вирізнявся на тлі вируючих сполохів і слабкого пилового сяйва астероїдного поясу. Потужні рудочервоні спалахи, що висвітлювали диск Оріону і ядерно-імпульсного двигуна, робили мертву чорноту решти корпусу ще контрастнішою. Кожні дев'яносто вісім стандартних секунд, підриваючи у своїх нутрощах мініатюрну ядерну бомбу Теллера Улама, металевий велетень розтинав порожнечу, лишаючи за собою довгий хвіст радіоактивних ізотопів. Подорож корабля тривала вже дванадцять стандартних діб, з яких п'ять він пройшов, використовуючи сингулярний рушій. Від Марса майже до внутрішньої межі поясу, орбіти сімейства Флори, а решту маневруючи в астероїдному поясі на крейсерській тязі Оріону. Ескорту, невід'ємного від корабля цього класу, не було. Материнський корабель здавався цілком самотнім. Розвідник-перехоплювач, що йшов зустрічним курсом від орбітальної бази на Церері, був значно менший і за цих умов значно спритніший. Щільно загорнутий у декілька шарів стелс-полів, він досі лишався непоміченим сенсорами велета. Навіть якби ті й спромоглися помітити його, навряд чи розпізнали б. Сигнатур корабля не було в жодній базі, тож матричний інтелект Сінано відсіяв би сигнал перехоплювача як системний глич або ідентифікував як космічне сміття, втрачений безпілотний зонд чи пошкоджену рятувальну шлюпку.
Перехоплювач був усього п'ятнадцять метрів завдовжки, не мав озброєння і не ніс спеціального обладнання. Екіпаж складався з двох людей, але жоден із них не був долучений до пілотування. Цим займався полонений фрагмент інтелекту Міго, який константним бомбардуванням частками антиматерії був редукований до ефірної проєкції, яку потім прив'язали до корабля трьома полікристалічними сигілами. Потужні здібності Міго в космогації, що були безліччю одночасних квантових станів причинно-наслідкової області, з яких ці істоти колапсом утворювали найоптимальніше, робили їх цінними конструктивними компонентами. Та цінність суперничала лише з небезпекою, яку створювали подібні експерименти. Наскільки складно було здобути такий компонент, настільки ж складно було підтримувати та водночас контролювати його.